Анатолій Васильченко – нацгвардієць-контрактник. З 2021-го виконував завдання у Кривому Розі та на сході країни. Повномасштабне російське вторгнення боєць зустрів у Маріуполі. Спочатку боронив аеропорт, а зрештою підступи до міста. Брав участь у вуличних боях.
Привезли на позиції, ми переночували одну ніч в підвалі. Вроді було все тихо. А потім на утро виїхали танки, БМП, БТРи, почали по зданням стріляти. Квартири горять, димить, все. Ну а бої йшли оце зранку тільки світає і до вечора, поки не стемніє, оце весь день бої. Піхота, техніка, крики "Здавайся, український солдат", оце від чеченців, оце всіх. І оце так кожен день.
При відході на Азовсталь Анатолій отримав осколкове поранення руки. Місяць провів у шпиталі, що знаходився в бункері. Там разом з іншими і отримав команду залишити завод. 17 травня українські захисники прибули до Оленівської колонії.
Повечерять могли в 4 утра, позавтракати там могли ми в 12 часов дня, пообідати аж там часов в 7 вечора, може і в 10. Якась дерть чи що запарена просто кип'ятком і все, і то не завжди готово. Не м'ясо, нічого, і кусочок хліба, буханка хліба на 10 чоловік.
Звістку про обмін Анатолій отримав вже в Горлівці. Там і завершився його майже шестимісячний полон. Обмін полоненими стався 3 листопада неподалік Василівки у Запорізькій області. Разом з Анатолієм Україна повернула в той день 107 захисників.
Я, мабуть, з місяця ходив, я не міг зрозуміти, що я вже в Україні. Воно зразу такого чувства ніякого, непонятне чувство було.
Після обміну Анатолій потрапив до столичного госпіталю. 13 січня у Міністерстві внутрішніх справ був нагороджений медаллю за військову службу Україні. З початку повномасштабного вторгнення з полону повернулися 12 бійців криворізьких частин, 5 танкістів та 7 нацгвардійців.
Тема військовополонених дуже болюча і важлива, особливо зараз під час повномасштабної війни. На щастя, відбуваються обміни і повертаються наші захисники додому зі всієї України, але, на превеликий жаль, до цих пір дуже багато наших військових знаходиться в полоні, особливо криворіжців. Це і Національна гвардія, це 17-та танкова, це і азовці, це всі ті, хто особливо стояли на захисті в Маріуполі, ми знаємо цю все жахливу ситуацію. Тому, звісно, ми чекаємо їх всіх додому і надіємося, що на найближчий час вони повернуться до своїх домівок.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.